У російському Воронежі цієї ночі було гучно. Місцеві скаржилися на атаку дронів і публікували відео в соцмережах. На кадрах доволі добре чути звуки Б П Л А, а також кілька гучних бабах. Місцева влада звітує про роботу П П О, мовляв, знищили всі безпілотники, які атакували регіон. Постраждалих і руйнувань буцімто немає. Понад сто двадцять бойових зіткнень на фронті зафіксовано за минулий день. Лише півсотні на Покровському напрямку. Через погодні умови в росіян не виходить реалізовувати, так би мовити, зимову кампанію. Окупанти розраховували на холоди і морози, підготували резерви, людей, техніки, але тепло і бездоріжжя зламало їхні плани. Про це повідомив офіцер бригади «Рубіж» Нацгвардії України Володимир Черняк.
Очевидно, вони е, <clears throat> очікували, що все замерзне, і річки в тому числі, е, що дасть їм можливість викатити на повну свою бронетехніку, е, танки, БТРи і так далі, і так далі, посилити свою піхоту, піти в повноцінний наступ, як того пише книжка. Проте з сучасними погодніми умовами, станом, якими вони є зараз, це практично неможливо.
У грудні на передовій було убито сотню північно-корейських солдатів. Ще близько тисячі поранено. Такі дані оприлюднили в розвідці Південної Кореї. А от двоє полонених солдатів К Н Д Р, відео з якими напередодні оприлюднив президент України, раніше на батьківщині служили в головному управлінні розвідки. Тепер вони стверджують, що, мовляв, не знали, що їх відправляють на війну в Україну.
Чи знаєте ви, де ви зараз?
지금 여기가 어디 있는지, 어딘지 알아?
Не знає. Ви перебуваєте в Україні.
넌 지금 우크라이나에 있어, 우크라이나.
Ви знали, що ви воюєте проти України?
우크라이나 상대로 싸우는 거 알고 있었지? 몰랐어?
Не знав. А що вам казали ваші командири, коли відправляли на війну?
그러면 여기 지휘관들 모자는 뭐라고 그랬어? 누구랑 싸운다고 했어?
훈련을 실전처럼 해본다고 했어요.
Йому казали, що просто тренування.
Така собі гра в кальмара від З С У. Україна готова передавати полонених корейських військових на батьківщину, але за умови, що їхній лідер Кім Чен Ин організує їхній обмін на наших воїнів, які перебувають в російському полоні, наголосив Володимир Зеленський.
Служба безпеки України продовжує працювати а, з полоненими з Північної Кореї. Один виявив бажання залишитись в Україні, другий з них хоче повернутись в Корею. Якщо Кім Чен Ин взагалі пам'ятає про цих своїх громадян і може організувати обмін на наших воїнів, які утримуються в Росії, ми можемо передавати таких солдатів. Безперечно, будуть і інші полонені з Північної Кореї.
Німеччина повинна виділити більше допомоги Україні, аніж заплановано. Виділення коштів Києву в інтересах самого Берліна, адже саме Україна захищає всю Європу, наголосила глава М З С країни Анна Лена Бербок. Нагадаю, глави М З С і Міноборони Німеччини хочуть виділити близько трьох мільярдів євро на постачання зброї Україні до виборів у Бундестаг. Однак канцлер Олаф Шольц виступає проти. За його словами, виділеної допомоги і так достатньо. А наступні пакети має приймати вже новообраний уряд.
Звичайно, це означає, що Україна не зможе захистити себе і, отже, не зможе захистити нас. Військова підтримка України – це найкращий захист нашої безпеки в Європі та безпосередньо безпеки Німеччини. Анналена Бербок, міністерка закордонних справ Німеччини.
Команда Трампа активно готується до перемовин із Путіним. Телефонна розмова між обраним президентом С Ш А і російським диктатором може відбутися вже найближчим часом. Про це в ефірі телеканалу A B C News заявив майбутній радник Трампа із питань безпеки Майкл Волтц. Він наголосив, що війна має завершитись дипломатичним шляхом, аби не допустити розширення конфлікту. І нагадаю, Швейцарія заявила, що готова організувати на своїй території зустріч Трампа і Путіна.
From President Trump's perspective, you can't enter a deal uh, if you don't have some type of relationship and dialogue with the other side.
З точки зору президента Трампа, неможливо укласти угоду, якщо у вас немає якогось діалогу і відносин з іншою стороною, і ми обов'язково встановимо зв'язок найближчими місяцями.
And we will absolutely establish that in the coming months. Well, the preparations are, are underway, uh, but just taking a, a step back for a moment, it's been striking to me uh, just since President's election, how many people have gone from
Поки що точних рамок для цього не визначено. Ми над цим працюємо. Але я очікую хоча б телефонного дзвінка в найближчі дні або тижні. Це буде перший крок, і ми будемо рухатися далі.
С Ш А планують досягти угоди зі звільнення заручників Хамасу ще за адміністрації Байдена. Напередодні американський президент обговорив це з прем'єр-міністром Ізраїля Бен'яміном Нетаньяху. Байден наголосив на негайній необхідності припинити вогонь в Газі, повернути заручників і збільшити обсяги гуманітарної допомоги. Нагадаю, ізраїльська делегація із питань безпеки найвищого рівня нині перебуває в Досі, столиці Катару, для проведення непрямих перемовин із Хамасом.